Свою душу. Щоб занести радісну думку в свою душу, це праця, яку необхідно постійно підтримувати, звикати. Спокійне міркування несе удачу задуманого і навпаки. Не залишайте ні на мить часу на погані думки, тим паче на злобні. Все, що починаєте думати, ви засіваєте власні почуття, те, що думаєте. В кожен день відкривайте для себе нове життя і з радістю і з задоволенням проводьте кожен день, ніби він останній. Намагайтеся бути задоволеним за всяких обставин, постійно підтримуйте гарний настрій, любуйтеся благодаттю, що перед вами, намагайтеся зрозуміти все, всяке корисне, щоб це, щоб це не було, суперечка, конфлікт чи лихо, хай для вас воно неприємне. Та ви пам'ятаєте, все від еволюції, все від природи, тому прийміть все так, як ви приймаєте думку свою. Милуйтеся благодаттю, яка оточує вас, яка під ногами у вас. Не надійтеся на майбутнє, його може не бути таким, як ви чекаєте. Надіятися на майбутнє – це пітьма, в якій нічого не видно. Наш спас сьогодні. Завтра день може не наступити. Ніхто не був в раю, а всі даремно надіються. Люди частіше живуть надіями, від, від яких часто розчаровуються та хвилюються. Це зайва витрата енергії в цьому коротенькому житті. Важко жити тим, чого не хочеш. Важко жити такими пристрастями, яких наш організм не вимагає. Спробуйте отримати радість, коли немає поводу. Немає нічого, що викликає радість. Важко. У людини є програмка радості, тільки потрібно подразнювати, ніби натиснути на кнопку, щоб відкрити такі почуття. Тому постійно нажимайте, відкривайте, посміхайтеся, посміхайтеся, посміхайтеся. Тільки воля та розум можуть змусити правильно дивитися на різні обставини, відчувати радість, рай, коли кругом смуток, хвилювання та негаразди. Щастя залежить від нас, від того, як сприймаємо, як дивимося на світ, на своє життя, сумним чи радісним поглядом. Ніхто за нас не може радуватися, не може бути щасливим, якби цього інший не хотів. Насолода щастя від життя не залежить від інших, а також від ситуації, в якій перебуваємо. Воно залежить від нас самих, від того, як сприймаємо дану ситуацію, як уміємо нею потішатися, милуватися, насолоджуватися, радіти. Звісно, всьому причина розум. Людина буде щаслива наскільки, наскільки вона цього захоче, наскільки вона здібна на це отримати кайфинку. Починаючи з сьогоднішнього дня, перестаньмо боятися бути щасливими. Пам'ятаємо, наше щастя у нас самих. Приймімо своє життя як рай, в якому ми знаходимося, перебуваючи в земному саду.
Щастя залежить від нас, від того, як сприймаємо світ, на яку ноту налаштовуємо свої почуття. Задовольняйтеся всім тим, що маємо, що отримуємо загалом від життя. Задоволений він завжди бажаний, хоче отримати радість серед людей. Тож порадуймо інших своїми радісними поглядами та приємним словом, і ви вже станете раді. Зробіть радісну міміку, і ви відчуєте, як радість охоплює власну душу. Посміхаємося заради свого здоров'я, виділяємо час та знаходьмо вільну годину для радісних хвилин. Радуємося, видумуємо задоволення для свого відчуття щастя. Необхідно щодень виділяти час для радості, як віруючі виділяють час для молитви, який їх порятунок, їхнє щастя. Знаходьмо вільний час для радісних хвилин. Радуємося, видумуємо задоволення для свого здоров'я. Радіємо всім постійно, про це пам'ятаємо щомиті, насолоджуємося тим, що перед нами. Цінуємо все, все, що бачимо, все, чим володіємо. Радіємо, відчуваємо щастя навіть тоді, коли його немає. Видумуємо радість, втішаємося хмаркою, тим, як вона пливе, втішаємося листком, який гойдається, радіємо відпочинком, своїм розслабленням, радіємо та описуємо поїздку, ліс, ставок, поле, стежина. Знаходьмо музику, згадуємо все, із чим вона пов'язана, з чим пов'язано життя, приємних сюжетів. Радіємо всім здоров'ям, своїм біополем, своїм матеріальним коштовностям, розмовляємо із власним генбо, із деревом, із майбутнім тощо. Посмішка підтримує вміст адреналіну, що корисно впливає. Учіться слухати музику і цініть благо витвори природи. Радіємо всім, із чим пов'язане наше життя. Задоволення відчуваємо від спілкування, від кохання, від їжі та інших своїх пристрастей. І будемо щасливі відповідно силі задоволення від згаданого. Радійте. Самі собі повинні подарувати насолоду, внісши солодку думку, щасливий той, хто ніколи не скаржиться. Звісно, це залежить від розуму та волі. Який сенс радості, щастя, що він дає людині та організмові? Задоволення, радість, кохання – це почуття щастя, що супроводжується хорошим настроєм та любов'ю. Все живе тягнеться до кращого, та його матимуть ті, хто має найбільше натхнення в цій боротьбі. Після отриманого задоволення, кайфинки, в людей розширюються вени, кров починає скорше циркулювати, такий кровообіг Збільшує спільний тонус нервової системи, цим покращує наше здоров'я, радість. Радість необхідна людині як повітря. Завдяки радості у нас частішає пульс, піднімається тиск, блистять очі, змінюється м'язовий тонус. Адреналін. Адреналін збільшується в крові. Все, що нам приємне, подобається, подобається. Енергія для життя зростає, зростає. Енергія додається, додається.